Володимир Найда ніколи не стане керівником Шацького національного парку. Про це заявляють у Держлісагентстві. Нагадаємо, у п'ятницю в ефірі телеканалу «Аверс» народний депутат Ігор Гузь у прямому ефірі підтвердив інформацію, що заповідник може очолити колишній голова Шацької Р Д А, екс-регіонал, по якому ще досі відкриті кримінальні провадження.
Крівлю, яка потребує оновлення, це нормально, відповідно, я реагую.
У прямому ефірі програми «Запитаю депутата» на телеканалі Аверс з вуст Ігоря Гузя пролунали чутки про призначення скандального регіонала Володимира Найди керівником Шацького національного парку.
Ну а потім контролюєте спрямування? Отут я хочу сказати, щоб розуміли мої виборці, що народний депутат звертає,
Як йдеться у ЗМІ, екс-регіонал знаний своєю антимайданівською позицією. Володимир Найда раніше очолював райдержадміністрацію, тоді став представником ще правлячої партії регіонів на Шаччині.
Да, дядько в свій час працював в колгоспі, він має право отримати земельний пай, на, отримуйте цільове призначення вирощувати помідори, ну, буду я кажу, там, пожалуйста, вирощуй помідори.
Забороняв тамтешній пресі висвітлювати події щодо Януковича і Азарова. Володимиру Найді закидали зазіхання на закон, підозри у покриванні розбудови за державні кошти маєтка голови О Д А, звільнення держпрацівників за громадську позицію і,
Але уявіть собі, якщо ми знову кругом озер будемо мати наділи по п'ятнадцять, по двадцять соток. Що нас жде? Нас тоді вже ніяка каналізація не спасе, нічого.
що б'ємо скважини.
звісно ж, традиційні післямайданівські перебіжки між партіями.
Слухайте, люди добрі. Тобто вниз колодязів бродалік триста метрів, там колишній крохмальний завод, такі величезні, як їх назвати, я не знаю, ємкості, да, я там само був, я побачив ці ємкості.
Саме він, за словами нардепа Ігоря Гузя, вже займає крісло керівника Шацького національного парку, або ж саме в процесі його здобуття.
Ну, я не спаю. Є в мене інформація, що колишній голова райдержадміністрації, член партії регіонів Володимир Найда зараз чи вже оформлений, чи оформляється в Шацький національний парк і фактично буде таким собі негласним керівником цієї структури. Якщо це підтвердиться, я думаю, що я буду виступати, ініціювати, що таким людям не місце в Шацькому національному парку. Вибачте, я вам навіть скажу чому, тому що за паном Найдою є дуже багато ще незакритих справ по дерибану землі.
Спростувати такий факт взявся заступник голови Держлісагентства Володимир Бондар. Каже, негоже народному депутату оперувати непідтвердженими словами. Повідомляє, що Володимир Найда ніякого стосунку до Шацького національного парку не матиме. А з Ігорем Гузем Володимир Бондар вже нібито поспілкувався.
Дивно, що народний депутат е, керується чутками, а не е, якби, фактами, які є на сьогодні. В е, національному парку є виконуючий обов'язки директора, він призначений, він сьогодні працює, це по-перше. По-друге, я з Ігорем Володимировичем мав з цього приводу розмову, і я йому казав, сам підтверджував, що е, цього не буде, що є факти ні директором, ні заступником директора.
Від Ігоря Гузя поки що додаткової інформації немає. Проте до Шацького національного парку відтепер особлива увага. Адже про те, чи не замилюванням очей там займаються і чи не стане інформація про призначення Володимира Найди правдою через місяць-два, прогнозувати не можна. Софія Гудич для новин на часі.